Сьогодні у нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, і це матеріал для студентів групи Р Т двадцять, дисципліна телекомунікаційні системи. Розмова у нас піде сьогодні про підключення антен до вхідного контура радіоприймача. Розрізняють декілька способів приєднання антени до вхідного контура. Перший – це безпосередній зв'язок. Тобто у нас є вхідний контур. В даному випадку він налаштовується зміною ємності конденсатору С один, а от антена В А один вона підключена до вхідного контура радіоприймача безпосередньо, тобто є частиною самого цього контуру. Ну, таке підключення є самим простим, але воно не є самим ефективним, тому що антена вона також має свої резонансні властивості, і тому вона буде впливати на резонансні властивості контура. А оскільки, якщо ми хочемо побудувати приймач, який буде працювати саме в діапазоні частот, то, ну, а це свідчить про це свідчить саме конденсатор, який у нас може змінювати ємність і таким чином давати можливість налаштовувати на різні частоти. Але антена в нас є, як кажуть, не настроюваною. Вона незмінні параметри має фізичні. Але ж фізичні параметри призводять до того, що вона має різні електричні параметри на різних частотах. І тому така схема підключення вона буде не дуже добре працювати на конкретних частотах. Можна налаштувати на одну частоту, але на декілька частот налаштувати таку систему буде дуже важко. Тому існують інші способи підключення антен. Ну, от, наприклад, індуктивний метод підключення антени, коли у нас антена разом з котушкою зв'язку складає окрему схему, а між вхідним контуром та цією котушкою зв'язку є магнітний зв'язок. Бачимо, буква М позначена. Ці котушки можуть бути розташовані десь поряд або одна всередині іншої, якщо габаритні розміри дозволяють, і таким чином між ними буде встановлений магнітний зв'язок. Така система вже краща, але вона також є не досить ефективною на всьому діапазоні частот, тому що вплив індуктивна, характер антенного контуру цього буде індуктивний, і він буде впливати на налаштування нашого вхідного контура, тобто додавати індуктивності.
Ще один спосіб – це ємнісний зв'язок, коли у нас антена підключається до контуру за допомогою додаткового конденсатора зв'язку. Відповідно, тут різниця полягає в тому, що тепер у нас характер зв'язку буде ємнісний, і оцей конденсатор він буде впливати саме на конденсатори а, вхідного контуру. В цій схемі показано, що є ще додатковий конденсатор, який незмінний, він підключений паралельно до конденсатора змінного, і саме оцей конденсатор дозволяє налаштувати нам вхідний контур на мінімальну частоту, тобто задати початкову частоту налаштування. А далі вже відносно цієї початкової частоти ми будемо змінювати С один і налаштовувати контур на іншу частоту. Тому ну, такий спосіб дуже широко використовується в побутових радіоприймачах, тому що він досить простий. Поставити конденсатор це між антеною та вхідним контуром це дуже просто. Але властивості будуть кращі, аніж якщо б ми просто антенну підключали безпосередньо. І четвертий спосіб це називається комбінований, коли у нас одночасно використовується котушка зв'язку і конденсатор зв'язку. О, такий спосіб є найбільш таким збалансованим, тому що одночасно в контур вноситься як ємнісний опір, так і індуктивний опір. І відповідно вони компенсують певною мірою один одного. Тому такий спосіб є для широкодіапазонних приймачів досить таким корисним і використовується. Але він більш складний з точки зору схемної реалізації, тому що нам одночасно треба і котушку, і конденсатор, все це якось там розміщати на схемі, тому це складніше. Крім того, для покращення роботи радіоприймачів у вхідні кола інколи підключають спеціальні фільтри. Наприклад, отут стоїть паралельний контур ел еф, індуктивність фільтру, ємність фільтру, який підключений послідовно з антеною та котушкою зв'язку, що дає можливість, налаштувавши цей контур на потрібну частоту, зазвичай це проміжна частота, зробити так, щоб ця частота не проходила далі в вхідні кола радіоприймача. І завади на проміжній частоті, вони таким чином будуть тут вилучатися ще на етапі приймання сигналу від антени. Інший спосіб підключення фільтру – це послідовний контур, який підключений паралельно з ємністю зв'язку, чи з індуктивністю зв'язку антени. І також він виконує функції саме фільтра, який не дає можливості заваді пройти у коливальний контур вхідної, вхідної, вхідного кола радіоприймача.
Як бачимо, в залежності від того, який контур ми з вами використовуємо, паралельний або послідовний, вони підключаються або послідовно з антеною, або паралельно з антеною. Поки що ми не будемо це розбирати, але коли ми будемо говорити з вами саме про оці контури, то ми побачимо, що характер опору, який в паралельному контурі і в послідовному контурі, вони різні, і тому саме це зумовлює підключення їх до антени паралельно або послідовно, як було в попередній схемі. Для прикладу, ми розглянемо декілька реальних схем приймачів, простих, транзисторних і не тільки, в яких будемо саме розбирати оці схеми підключення антен до вхідного кола радіоприймача. От перша схема на транзисторах, ми бачимо тут багато транзисторів, але от червоним тут виділене вхідне коло, ми бачимо антенну, ми бачимо котушку і бачимо конденсатор, який це не змінний конденсатор, а підстроюваний конденсатор. Оскільки це радіоприймач на фіксовану частоту, і тут використовується так званий автотрансформаторний зв'язок, коли антенна підключається на частину котушки вхідного контуру. Такий спосіб також можна використовувати, в нього є свої особливості, але він потребує більш складної форми цієї котушки, тому що котушку треба намотувати так, щоб можна було зробити відведення до антени. Тому це можуть бути дві котушки із середньою точкою, які розташовані на спільному каркасі або в спільному конструктиві. Ну і далі тут ми бачимо, вже пішли транзисторні каскади, але про це ми поговоримо якось іншим разом. Ще одна схема. Більш складний радіоприймач. Тут вже використовується спеціальна мікросхема, яка забезпечує настроювання та підсилення сигналів, саме підсилення. Але нас цікавить зараз оці антенні контури. Тут дві антени використовуються. Перша антена от підключена через конденсатор С три, це ємнісний зв'язок. Ми бачимо тут вхідний контур, але він не перестроюваний контур, тому що, мабуть, такі мікросхема ще забезпечує можливість зміни частоти, якщо це взагалі не приймач на одну частоту. Тут треба вже розбиратися. І тут є ще магнітна антена, яка використовується для налаштування на, мабуть, на інший діапазон. Магнітні антени, вони отак зображуються, тобто це котушка на осерді намотана, і десь там от антена, показано, що це саме антена, а не просто котушка з осердям.
Магнітні антени досить часто використовуються в побутових приймачах для приймання аналогових сигналів в діапазоні середніх хвиль та в діапазоні довгих хвиль. На жаль, зараз там небагато вже залишилось радіостанцій, але все ще є там радіостанції, які можна послухати. Ще одна схема. Тут антена підключається через роз'ємний з'єднувач ікс один, тобто є клема, до якої можна підключити зовнішню антенну. Скоріш за все, це зовнішня антена. І далі ми бачимо, що тут конденсатор настроювання, він підключений безпосередньо до антени і є фактично конденсатором зв'язку, а індуктивність у нас отут стоїть послідовно. То тут така схема нескладна, і контур, який використовується тут, є послідовний коливальний контур. Ну а далі тут у нас вже стоять діоди, і далі це такий простий детекторний приймач, в якому саме вхідний контур не паралельний, а послідовний. І я вам показую, тому що ну, може бути і так, якщо вам це потрібно, якщо ви знаєте, як це використовувати, якщо це е, відповідає вашій меті створення радіоприймача. Ще одна схема побудована на мікросхемах операційних підсилювачів. Як бачимо, тут ну, це теж досить проста схема, але антенна у нас тут підключена через конденсатор, ємнісний зв'язок, і далі безпосередньо на вхід першого каскаду підсилення на мікросхемі ді а один. Ну, мікросхеми ці ді а один – це операційні підсилювачі, вони мають достатньо високу чутливість і, мабуть, для цієї схеми цього виявляється достатнім. Більше тут ніяких налаштувань нема, тому, скоріш за все, це також приймач на фіксовану частоту. Ну, такі використовуються, наприклад, для керування якимись там радіокерованими моделями, коли ми знаємо, на якому каналі відправляються сигнали керування, і на цей канал саме налаштовуються вхідні кола за рахунок там конденсатора та резонансних властивостей цієї антени. Ще один приклад. Також радіоприймач на мікросхемах. Ну, тут взагалі використовуються так звані логічні мікросхеми, але насправді вони є підсилювачами, які працюють в спеціальних режимах, тому з використанням цих мікросхем теж можна побудувати складний такий радіоприймач. Тут характерним є те, що в якості елемента настроювання використовується змінна індуктивність. Ми бачимо тут котушку з осердям, і оця стрілочка показує, що є можливість це осердя якось там всередині котушки рухати. За рахунок цього буде змінюватися індуктивні властивості котушки, і відповідно ми отримаємо далі налаштування на необхідну частоту.
Конденсатора, як бачимо, тут нема взагалі, ну, оскільки резонансні властивості антени вони є достатніми і треба лише змінювати її індуктивну складову цих резонансних властивостей. За рахунок цього буде відбуватися зміна частоти, на якій працює цей радіоприймач, приймає сигнали. Ну, в залежності від того, яка там катушка, який там буде такий діапазон. І тут от ще одна схема, яка побудована вже на конкретній мікросхемі Т Д А сім тисяч. І це так зване типове включення мікросхеми Т Д А разом з мікросхемою L M триста вісімдесят шість. Ну, це підсилювач звукових частот, оскільки це вже вихідний каскад. А отут у нас забезпечується повне настроювання радіоприймача. І ми бачимо, що антена підключена до входу через складний такий контур, який складається з трьох конденсаторів та однієї котушки L два. Подається це на спеціальні виводи мікросхеми. Налаштування тут не відбувається. Бачимо, що це досить широкодіапазонний фільтр, так званий, який повинен захопити весь діапазон настроювання. Але щодо регулювання у нас є отут конденсатор. Саме оцей контур, він дозволяє нам змінювати частоту настроювання. Тобто регулювання відбувається не у вхідному контурі, а в додатковому контурі, який підключається до відповідного виводу цієї мікросхеми. Тому то, ну, тут ще є резистор, але це вже звукове регулювання, це рівень сигналу, який подається на підсилювач. А от саме радіочастотне регулювання — це оцей змінний конденсатор і котушка L один. Тому тут, як кажуть, рознесено, да? Первинне налаштування на діапазон і регулювання в межах цього діапазону, але всередині мікросхеми там, мабуть, знаходяться досить складні кола, які здатні це все сприймати і обробляти. Для більш чіткого розуміння проблеми я вам рекомендую ще почитати про антени взагалі, які вони бувають, чим вони відрізняються. Ну, так не менш, там Вікіпедія про це пише. Тут у нас є ще зображення, як розходяться від антен різних типів сигнали, що таке коливальний контур як відношення до антени, про те, що ми з вами говорили. Ну і таке все інше, що таке діаграма спрямованості антени. Тобто, якщо це почитати, то взагалі буде зрозуміло, навіщо нам потрібна антена в радіоприймальному і в радіопередавальному пристрої також, оскільки в радіопередавальних пристроях використовуються теж антени для спрямування електромагнітної енергії в сторону приймача. Так, ну це на сьогодні все. Далі побачимося з вами. Дякую за увагу.